Приємною новиною для учнів ліцею номер шість стало будівництво укриття. Та, на жаль, мешканці цього мікрорайону неправильно ведуть себе біля недобудови. Тому директорка ліцею Оксана Тимчик звертається до жителів даного мікрорайону з проханням провести бесіди з дітьми, аби ті не наражали себе на небезпеку.
Шановні мешканці міста Подільська, у нашому ліцеї радісна звістка, тому що нам побудували бомбосховище. Але дуже просимо всіх вас дбати про те, що дісталося нам таким нелегким трудом. Дуже прикро, що мешканці нашого міста чинять перешкоди. Коли будувалося наше бомбосховище, то на дорогах забивали штирі, які пробивали колеса. Діти заходять в бомбосховище, хоча воно ще не добудоване. Дуже просимо всіх батьків звернути увагу і провести бесіду з своїми дітьми. Ми радо вас всіх зустрінемо першого вересня, коли все буде побудовано. А зараз, будь ласка, давайте будемо дотримуватися безпечних умов.
Також звернулись до мешканців, аби ті не чинили перешкоду будівництву. Наприклад, нещодавно на дорозі забили штирі, через які були пробиті колеса машини. Тому з цього приводу до поліції було написано заяву і винні будуть знайдені та покарані.